Отримувати стабільний дохід у сто відсотків на місяць – це не мрія, а реальність. Головне – обрати правильний підхід до інвестування і притримуватися ризик менеджменту, стверджують фахівці. Про одну з таких прибуткових торгових систем ми сьогодні поговоримо з аналітиком Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю! Розкажіть нам докладніше про торгову систему, що має назву «Сучасна торгова система дев'ятсот дев'яносто дев'ять». У чому її суть? Чому вона приносить стабільний і високий дохід? Який принцип дії цієї системи?
Це венчурний торговий підхід, що дає змогу отримувати прибуток від ста відсотків в місяць. Використовується максимальний коефіцієнт дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ця стратегія націлена на швидку фіксацію прибуткових угод за короткий час та навіть пробачає невдалу точку входу. Як це працює? Так як ми використовуємо функцію терміналу Libertex автозбільшення у разі настання просадки п'ятдесят відсотків від суми інвестицій, ми маємо можливість автоматично усереднювати позицію, тобто зменшувати відсоток просадки, якщо ринок іде проти направлення у відкритій угоді.
З чого потрібно починати інвестору, щоб долучитися до цієї системи?
Перед початком торгівлі необхідно відкрити і поповнити торговий рахунок у терміналі Libertex. Потім потрібно налаштувати вікно, де ви будете торгувати, додати необхідний для подальшої роботи актив, наприклад, євро-долар. Далі знадобиться встановити мінімальний таймфрейм і перед цим, проаналізувавши більш глобально ринок, зрозумівши загальну трендову направленість, ми можемо відкривати угоду в продаж чи купівлю. Також ми можемо використовувати індикатори, які вмонтовані в додаток Libertex. Для трейдера-початківця ця можливість дає ще більше впевненості у виборі того чи іншого направлення.
Коли інвестор зможе отримати свої перші доходи?
Прибуток можна отримати досить швидко, буквально з першої угоди. Однак підсумковий результат торгівлі безумовно залежить від ринкової ситуації і від частоти відкриття угод.
Але, як я розумію, ця система для тих, хто любить агресивний підхід до торгівлі, тобто ризиків у неї теж чимало.
Так, можна сказати, що це максимально ризиковий підхід, тому що при цій системі використовується максимальний коефіцієнт. Крім того, щоб тримати ризик під повним контролем, передбачено чітку низку правил, яких необхідно дотримуватись. Зокрема, до них належить правило не відкривати більше однієї угоди на одному торговому рахунку та обов'язково дотримуватись правил ризик-менеджменту. Таким чином, реально закривати всі угоди в плюс.
Чи порадите ви обрати цю систему новачкам і яких обмежень варто дотримуватися, торгуючи за цією системою?
Так, ця система підходить як досвідченим, так і трейдерам-початківцям.
які орієнтовані на швидке отримання прибутку. І в будь-якому разі спочатку варто скористатись демо-рахунком, щоб навчитися правильно користуватися торговим підходом. Та після переходу на реальні кошти у вас буде чітка відпрацьована система, де ви будете розуміти, як вам діяти крок за кроком.
Тож любителям обирати агресивний підхід у торгівлі фахівці радять звернути увагу саме на сучасну торгову систему дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Принципи її роботи дозволять у доволі короткі терміни примножити свої доходи мінімум вдвічі. Головне – дотримуватись правил і стежити за ситуацією на ринках. Не зволікайте, з вами були інвестиційні ідеї. Побачимось!